Друзі, мої вітання. Цієї ночі було доволі вибухово у ворога. Безпілотники атакували тимчасово окупований Луганськ. У місті велика пожежа, попередньо є влучання у нафтобазу. Також чули вибухи і у Донецьку. Там удари припали, за попередніми даними, на розположення російських військ. Яка нині ситуація на фронті, що може змінитися в найближчій перспективі? Все це будемо обговорювати з нашим спікером. Це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що перший місяць літа вже закінчився, тож, мабуть, якісь проміжні підсумки можемо зробити. Як ви оцінюєте оцей літній наступ ворога? Бо я зустрічала думки, ну така палітра, просто у західних медіа статті з заголовками, що літній наступ провалився, все, вже Росія на цьому зупинилася, і до певних таких тривожних заяв навіть з нашої сторони, от там представник обласної військової адміністрації однієї зазначив, що ну, треба готуватися до найгіршої ситуації, і кожен з цивільних повинен мати з собою ледь не противогаз.
Ну, перш за все, рекомендація для представників обласних військових адміністрацій коментувати те, до чого вони дотичні, і те, що мають коментувати, і мовчки робити свою справу. Це не закид, а просто реакція на те, що кожне слово, воно відбивається, звичайно, на цих емоційних гойдалках, з якими наше суспільство стикається кожного дня. Я б додав буквально кілька слів до того, що ви почали. Це е, приліт наших бойових комарів, і не лише комарів, тому що бачимо, що в цих атаках зараз беруть участь дуже активно ракетні війська і артилерія Збройних сил України, що е, от такі події, такі гучні е, бавовни, вони, звичайно, виконують дуже багато функцій, але основні з них це, це е, ну, суто військовий ефект від використання цього озброєння і от такі атаки. По-друге, це, звичайно, деморалізація ворога. І, власне, це підняття настрою для наших громадян, які опинилися на тимчасово окупованих територіях, що все недаремно, Україна все рівно буде повертати е, так чи інакше військовим, дипломатичним шляхом, але свої тимчасово втрачені території. І, до речі, палало також і в Ростовській області, досить таки було гучно, е, і в Криму в тому числі. Так от, повертаючись до, власне, вашого питання, палітра думок, палітра висловлювань настільки дійсно величезна, що, власне, таке враження ж інколи, перепрошую, що ми знаходимося в палаті номер шість. Я до чого? Тому що ми чули навіть, ну, сьогодні ми вже задавали ці питання про черговий наступ на Одесу. І при цьому посилаються на думки лідерів країн НАТО, правда, анонімних. Якщо це, я вже казав, Орбан або Фіцо, ну тоді з цим все зрозуміло, чия це думка. Власне, про якісь такі проміжні певні підсумки.
Угу.
Я б, мабуть, сьогодні ще не робив би такі підсумки. По-перше, для мене ця кампанія ворожа, вона суто літньою називається, тому що це був, по-перше, російський наратив. Мовляв, Росія розпочинає велику літню наступальну кампанію. По-друге, я вважаю все-таки, що ці наступальні дії ворога які як стратегічна операція наступальна тривають з осені двадцять третього року. На сьогодні ми бачимо чергову хвилю, черговий етап цих наступальних дій, який, на мій погляд, розпочався все-таки десь е, з, наприкінці квітня нинішнього року, коли ворог почав активізовуватися на Запорізькому напрямку. І, можливо, тоді, пам'ятаєте, якраз і пішли розмови про великий наступ на Запоріжжя. Потім був травень, знову там продовження великих наступів вже на інші локації, потім у нас Суми, а, і потім от якраз все інше, що відбувається і на Покровському, Новопавлівському. Але певні дійсно там проміжні якісь а, моменти ми можемо відзначити. Найголовніший, на мій погляд, він стосується усіх локацій, тому що було намагання ворога прорватися, до речі, на Лиманському напрямку. Пам'ятаємо, у нього там було навіть просування на сім-вісім кілометрів в глибину нашої оборони. Це доволі таки суттєво, і ситуація виглядала критично. Так ось загальне резюме, те, що бліцкриг у ворога не вдався. На мій погляд, це на сьогодні очевидні речі. Це стосується як Сумщини, це стосується, власне, ми говоримо про Покровський, як найбільш спекотний напрямок, і для ворога він є пріоритетним, до речі, в цьому плані кардинально нічого не змінилося. Донецька область, намагання захопити Донеччину для ворога сьогодні стратегічно надзвичайно важливе і є головною метою. Тому ми бачимо тут зосередження понад двох загальновійськових російських армій. Тому ми бачимо, що тут зосереджується в тому числі той резерв, який, відразу скажу, не є безкінечним у ворога на сьогодні. В них теж є певні проблеми. Немає проблем е, з піхотною компонентою, з штурмовими діями і штурмовим особовим складом. Е, Він може бути там якісний, той особовий склад, неякісний, але їх багато, це правда. Е, З іншого боку, вони не безсмертні, це теж надзвичайно гарна новина. Але тут мова йде про те, що ми можемо протиставити, який ресурс. І, власне, бачимо, що наші дії, вони зосереджені, в тому числі, добре, що ви з цього почали, це удари по території Російської Федерації. Це те, що теж вплинуло, в тому числі, і впливає на події на фронті. Плюс наше ураження ворожої логістики. Ну, як взірець, можливо, можливо, взірець дещо ідеально звучить, але як приклад візьмемо наші південні терени, зокрема територію, частину території тимчасово окупованого Запоріжжя. Давайте згадаємо лише за крайні два тижні. Знищено потяги ворога. Спочатку там з технікою тринадцять танків, понад ста одиниць бойової техніки знищено. Так звана рейкова війна, її зараз вже називають досить широко.
Мгм.
Потім знищення ворожого вантажного потягу чергового, це вже мова йде про пально-мастильні матеріали. Звичайно, це о, такому, така монетизація цих зусиль наших Але я відзначав би все-таки саме удари по логістиці ворожій, тому що все те, що йде на фронт, і, зокрема, на Новопавлівський відтинок, це Південно-Донецький, давайте так, щоб було зрозуміло, а звідти вже в-, зростають ніжки і ворога до напрямку Дніпропетровщини. Теж дуже багато інформаційно-пропагандистського у цьому питанні. Так от, бліцкригу не сталося, сили оборони змогли зупинити ворога, змогли застосувати, застосовують сьогодні контратакуючі дії, зокрема на Сумщині ми бачимо, певні локації повернули, певні е, тактичні позиції. Е, Не хотів би поспішати з тим, що остаточно лінія фронту на Сумщині стабілізована, але ознаки дуже чітко цього проявилися. Ну, кажу так, аби не наврочити, як кажуть.
Угу.
І там питання буферної зони для створення, ще пригадаю один момент. Ми ж діємо на зустрічних курсах. Курщина – невеличка частина, але навіть та частина території, яка зараз може бути атакована і атакується силами оборони, вона впливає на те, що ворог, деякі підрозділи, які відправляв на Донеччину, змушений знову був повернути на територію Курської області, для того, щоб там протидіяти силам оборони.
Угу. Почула. Гаразд, пане Сергію, тоді давайте до інших новин, які, можливо, ну, не знаю, змінять е, хід е, нинішнього положення на фронті. Ну, от, зокрема, е, що зазначив е, міністр е, цифрової політики. Це може стати переломним моментом у війні. Україна вже створила дрони-перехоплювачі для боротьби з шахедами, і наступні три місяці покажуть, наскільки ефективна нова технологія. Пан Федоров це зазначив. Наскільки, на вашу думку, ця нова технологія дійсно може стати переломним моментом? Не хочеться наврочити і як це теж маніпулювати цією інформацією не хочеться, бо багато ми зустрічали таких от тез, ну от це може стати переломним моментом, або ось цей е, вид озброєння.
Оце дуже слушне зауваження, тому що от я особисто, мені приємно, коли про наші нові види озброєння або про наші вдалі операції першими заявляють росіяни. Бо їм підгорає, бо їм погано від того, і знову повернемося до початку розмови, це вони вже кричали вчора про Тауруси якісь невідомі, ми не знаємо, вони знають, що це Тауруси летять. Смішно, так, з одного боку, а з іншого розуміємо, що вони напружені, там, Шторм Шедоу, там, не знаю, Сапсани, можливо, там, Паляниці і так далі. Тому тут краще говорили б вороги. Ми маємо дуже обережно ставитися до анонсування будь-яких подій, бо будь-яка зброя, вона не є диво зброєю на полі бою. По-перше, за нею завжди знаходяться люди. По-друге, ми дійсно багато вже проходили таких етапів, коли щось анонсується, не дай Боже, не вийде, і потім наслідки від того ще гірші. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що Це перспективний напрямок, якщо дрони-перехоплювачі. Це те, що вже сьогодні має бути, воно є. Ну, я можу судити з збільшення кількості тих відео, які потихеньку з'являються в соціальних мережах, що той чи інший шахед, наприклад, або інший Б П Л А, ударний ворожий, знищений дроном-перехоплювачем. Тобто, не люблю це слово, але я його зараз згадаю, масштабуються ці процеси. І це, звичайно, добре, тому що треба ворогу протиставити щось, ну, нове, і ми це робимо, намагаємося це робити. Термін три місяці, знову таки, не треба в абсолютних цифрах щось говорити, бо не досить це коректно. Але міністр заявив, це вже його позиція. Тому це перспективно і на перспективу буде працювати. Сьогодні бачимо, наші виробники над цим теж працюють. На сьогодні це стане елементом системи протиповітряної оборони. Одним з, тому що на цьому фоні дехто поспішив поховати мобільні вогневі групи. Мовляв, все, наші мобільні вогневі групи вже не можуть збивати шахеди, вони летять дуже високо. Я навіть бачу, висота до п'яти тисяч кілометрів.
Високо, так.
З особистого досвіду, з досвіду нашого підрозділу, я такої висоти, слава Богу, не бачу. Навіть скажу, зараз ворог е, намагається атакувати тими ж шахедами і дещо змінює висоти. Тобто інколи буває, ну, класично там дві тисячі, дві з половиною до трьох, так? А зараз навіть є і нижче набагато, і там, крім М В Г, ніхто вже не справляється. Є класичні засоби П П О. І знову повертаємося, звичайно, до дронів-перехоплювачів. В комплексі все це однозначно впливатиме на безпеку наших міст, які потерпають сьогодні щоночі від ворожих ударів дронами камікадзе. Ворог удосконалюється, і ми маємо це теж у відповідь робити. Дуже сподіваюся, що цей процес виробничий, перш за все, їх треба багато, якісних, але багато, для того, щоб зменшити ризики уражень людей і, відповідно, нашої структури, економіки.
Мгм. Ще одна новина чекає фронт. Україна виходить з Оттавської конвенції, яка забороняє виробництво та застосування протипіхотних мін. Президент України підписав відповідний указ і про це повідомив народний депутат з оборонного комітету Роман Костенко. Пане Сергію, на що ви сподіваєтесь, як це має допомогти фронту?
Слава Богу, що це відбулося, хоча про це говорили ще минулого року точно, зараз вже навіть боюся назвати точну цифру, але говорили багато, тому що все те, що вбиває ворога, має працювати на нашу оборону. Я думаю, що Україну свого часу політично і не лише політично, а військово-політично загнали до цієї Оттавської конвенції з зрозумілих причин, тому що там за конвенцією, наскільки пам'ятаю, треба було знищувати ті запаси, які відповідно у нас були. Якщо я помиляюся, дай Боже, що ці запаси в Україні були доволі таки великі, значні.
принаймні ми точно десь там попереду. Зрозуміло, що там з радянських часів багато що залишилося. Тому все те, що є зараз на фронт, хоча є нюанс бюрократичний, ми оголосили про рішення і протягом півроку лише це рішення наприкінці цього півроку рішення вступить, як кажуть, в практичну реалізацію. З іншого боку, пам'ятаємо, що нас Сполучені Штати за того президента, президента Байдена, надавали відповідні системи для дистанційного мінування, в тому числі з використанням саме протипіхотних мін. Пам'ятаю, як мінімум там три різних системи, вони за тактико-технічними характеристиками досить таки цікаві і дистанційно саме головне, то о, це те, що ворога зупинить, однозначно, те, що працює проти піхоти максимально ефективно. І я так згадаю, коли ми це про це активно почали говорити під час Курської офензиви, і особливо коли корейців почали використовувати росіяни, тобто все те, що нас максимально може не просто убезпечити, це ж не лише про безпеку, це про те, що саме протипіхотні міни можуть і зупинять ворога. Тобто, знову таки, масштабування цих процесів. І питання в чому? Що ми будемо використовувати на лінії бойового зіткнення? Це будуть наші протипіхотні міни, українські, чи це буде, чи будемо щось купляти у наших партнерів і союзників? Відповідно, це питання дуже цікаве. З іншого боку, на свій хлопський розум я розумію, що коли таке рішення вже озвучене президентом, і він вводить своїм відповідним указом, то розумні люди все вже прорахували до цього часу, а можливо навіть і запустили відповідне виробництво.
Угу.
І тоді вже рішення, рішення указ, це вже є суто технічне рішення.
Дай Боже.
Ну так виглядає, хотілося б, щоб так було.
Угу. Дай Боже, щоб так дійсно воно відбулося. А, до іншої новини. Кадирівців готують для штурмів на Запорізькому напрямку. Біля п'ятнадцяти військових вантажівок з ними перекидають в район Енергодару, Мелітополя, Василівки. Це зазначає Петро Андрющенко. І це найбільший загон чеченців з двадцять третього року, який зафіксовано в Маріуполі, чергове підтвердження максимальної логістичної мілітаризації міста, зазначає пан Андрющенко. Пане Сергію, ну от, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня, наскільки я пам'ятаю, кадирівців масово там, ну, в штурмах вони, тобто, ну, не брали такої участі, але тут пан Андрющенко так зазначає, готують до штурмів. Якщо це дійсно, ну, просто, чи дійсно це так? Чи мала кількість теж пере-, їде якраз на південь нашої країни? Якщо не для штурмів, то для якої мети?
Якщо дійсно космос чує і може приймати відповідні рішення, і Господь Бог, то я хотів би, щоб вони якраз були штурмовиками. Але навряд чи це відбудеться. Е, відповідно, це не та кількість військ, ну, яка має бути там потрібна для прориву якогось, так, очевидно. Це перше. По-друге, вони дуже довго їдуть, наскільки мені відомо, ще не доїхали. От на, на вчорашній вечір вони не доїхали. Вони десь ще зупиняються, вони десь ще, е, перепрошую, е, чистять там пір'я своє, тіктоковське, є така інформація. І цілком вірогідно, що вони їдуть на Запорізьку АЕС для того, щоб виконувати там функції поліцейські. Тобто контролю за цим нашим об'єктом. Цілком вірогідно.
А чому їх туди відправляють?
Е, це,
Хіба російських сил там недостатньо? Ну, регулярними.
ну, е, ну, тому що Ахмат не воює, бо Ахмат – це просто чай. От, вони в штурма точно ходити не будуть. А от росіяни, ємельки, хай ходять, штурмують. Е, я думаю, що це, ну, і певна версія, я її допускаю, вона має право на життя, але не може бути основною, хоча чому ні, що вони будуть виконувати якісь поліцейські функції поблизу лінії бойового зіткнення, тобто контролю за російськими солдатами, в тому числі. Ну, можу зараз е, голосно сказати там про загороджувальні загони, наприклад, так? Ну, це, мабуть, дуже голосно пролунає. Я думаю, що більше поліцейські функції. Вони не здатні на сьогодні воювати. В Тіктоці, так. Та і та кількість, яка навіть є, ну, п'ятнадцять вантажівок, навіть порахувати там по двадцять, навіть що їх там по тридцять, як оселедець забити. Ну, давайте глянемо, скільки це людей. Це не так багато. Але краще пішли би в штурм. Це був би останній для них похід. Це точно.
Гаразд, ще щодо потенційного поповнення особового складу росіянців, це вже розвідка Південної Кореї повідомляє, що Росія може почати масштабний наступ на Україну за підтримки ка ен де ер. До Росії, ймовірно, направлять до ще шість тисяч північнокорейських військових, їх вже вербують. Оборона Збройних сил України на південному заході, а, якраз от е, Донецької області, е, тут доволі критично, і припускають, що саме на цей напрямок е, війська ка ен де ер можуть бути і направлені. Наскільки, на вашу думку, пане Сергію, дійсно у шість тисяч, наскільки я пам'ятаю офіційно, як звучало, що це будуть будівельники, які будуть відбудовувати Курщину, яку тепер Росія контролює.
Так, і до- і двадцять п'ять тисяч, які мають збирати дрони. От щодо двадцяти п'яти тисяч, до речі, на Татарстан, я охоче вірю, тому що на Росії величезні проблеми з ринком праці. Величезні проблеми. І треба робочі руки. А це дисципліновані, багато не їдять, можна мало платити, і, власне, вони дуже старанно будуть вчитися. От Кім у цьому плані, Кім Чен Ин, він виграє на тисячу відсотків. Це, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про північнокорейських солдатів, їх вербувати не треба, їх просто беруть і відправляють мовчки. Вони раби, вони виконують, вони дисципліновані в цьому плані, підкорюються будь-якому наказу. Я думаю, що їм, йому накажи застрелитися за Кім Чен Іна, він це зробить. І в цьому їх, до речі, з одного боку перевага, з іншого зовсім ні. Так от, власне, Те, що північнокорейці діяли на території Російської Федерації, на мій погляд, це все-таки один момент, а якщо їх будуть запускати вже безпосередньо на лінію фронту на території нашої держави, то це дещо інше в геополітичному плані, чи готовий до цього Кім Чен Ин. Це перше, і по-друге, ми розуміємо, в чиєму фарватері він діє політичному. Звичайно, я про Китай. Наскільки Китай готовий, ну, скажімо, дати наказ Кім Чен Іну вже перейти на територію України. Е, і
Але я тут перепрошую, пане Сергію, перериваюсь. Наші Збройні сили і, наскільки я розумію, китайці нещодавно взяли до полону. Тож, ну, що стримує дати зелену?
Ну, китайці неофіційно, тут немає регулярних частин, китайські добровольці можуть бути, Пекін на це закриває очі. Але це не регулярні частини, хочу підкреслити. А тут мова йде про регулярні частини. Те, що можуть бути інженери військові і будувати фортифікації на наших уже територіях, тимчасово окупованих, тут теж цілком допускаю, тим, тим більше північнокорейці мають величезний досвід фортифікації, вони вміють будувати, треба віддати належне. І це, до речі, сильна сторона для росіян в тому числі. Тут можу допустити, що вони будуть використовуватися. Ну, власне, час найближче вже покаже, наскільки там, ну, вже ніхто не буде так їх ховати, як це робили на Курщині, що дуже важко було і взяти в полон, і знайти там е, хоча б одного двохсотого для того, щоб е, визначити, що це північнокорейці. На що стосується південно-корейської розвідки, звичайно, дякуємо за інформацію, але завдання південно-корейської розвідки на сьогодні було переконати нове керівництво держави Південної Кореї в тому, що треба допомагати Україні. Бо загрози від Північної Кореї для Сеула ніде не поділися.
Угу. Гаразд, наостанок, пане Сергію, американське видання Military Watch Magazine зазначає, що практично всі танки «Абрамс», які поставила Америка в Україну, були знищені. Як, які висновки можна зробити з цієї от інформації? Це, не знаю, неефективні це озброєння, яке подає, дає...
Я скажу, я зрозумів питання. По-перше, не рекомендую читати саме це видання і на нього посилатися.
Чому?
Воно, тому що воно дуже часто використовує фейкову інформацію. І це не вперше. Це те саме видання, яке українську армію визначило там ледве не сто п'ятдесятою армією світу, що не відповідає дійсності.
Mm.
Е, тому до цієї інформації, ну, принаймні, треба ставитись скептично. І знову таки, де вона офіційно була підтверджена. Е, що стосується е, танків «Абрамс», е, ну, по-перше, ми не бачили, можливо, таких надзвичайно активних дій, де ці танки застосовувалися, і навряд чи вони застосовувались, наприклад, як якийсь там ударний кулак. Тоді можна було визначити їх ефективність на полі бою. Е, тому інформація вимагає перевірки, як мінімум, так. Е, є на сьогодні, скажімо так, більш дієві види озброєння, ніж танк, які впливають на поле бою. От нехай би дали, нехай би дали нам більше ракет, наприклад.
Це які?
Або боєприпасів до Петріотів, так? Або там, ну, з Б П Л А Україна і так, слава Богу, вміє сама справлятися. Тобто є ці види протипіхотних мін хай дадуть. От знову таки. Але від танків не відмовимося. Ну, ми беремо все і нікому нічого не винні. <laughs> Це вже народного.
Почула вас. Почула. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову.
Дякуємо.
Сподіваюсь, наші глядачі краще розуміються в ситуації на фронті. Друзі, продовжимо підтримувати Збройні Сили України. Як бачите, будь-який збір, будь ласка, долучайтеся. Як бачите, ворог не спиняється і ми маємо допомагати нашій армії. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Сергію, дякую вам.
Навзаєм, до зустрічі.